Угорець Давид Зіх ніколи не думав, що йому доведеться жити в юрті, але, як кажуть, життя змусило. На своїй ділянці землі під Будапештом він планував збудувати звичайний будинок із терасою, але різке подорожчання будівництва й енергоносіїв змусили передумати. Тепер 37-річний чоловік житиме у великому круглому куполоподібному наметі.
Maga a jurta, mire kész lesz körülbelül a
Юрта обійдеться вдвічі дешевше, ніж коштував би будинок із легких конструкцій. Мені розрахували вартість навесні, а восени вона зросла ще на 30%. Юрта значно дешевша, ніж звичайний будинок. Щодо витрат на енергію, навіть із новими цінами я платитиму набагато менше, ніж плачу зараз на орендованій квартирі.
Mivel most albérletben lakom, így az
Площа нового дому – 80 квадратних метрів. Тепло йтиме від електричних настінних обігрівачів. Зіх – один із багатьох угорців, які через енергетичну кризу обирають юрти як постійне житло. Петра і Міхай живуть на фермі на сході Угорщини. Переїхали до своєї юрти 3 місяці тому. Для обігріву користуються піччю й теплою підлогою. Пара планує жити в юрті кілька років, доки триває ремонт їхнього звичайного будинку.
Nekem óriási megnyugvás az, hogy ha nem is használnánk
Для мене величезне полегшення, що навіть без підігріву підлоги ми маємо дров'яну піч. Я не боюся, що нам буде холодно, бо знаю, що піч нас зігріє.
lenne bekapcsolva, akkor is itt lenne egy opció.
Будівельники юрт, такі як Габора Доржан, кажуть, що замовлень побільшало. Він має чергу з клієнтів до наступного літа.
Nem csak az energiaárak miatt, hanem általában az építőanyagoknak az árai miatt.
Багато хто обирає їх не лише через зростання цін на енергію, а й через зростання цін на будівництво.
Hogy egy családi házat felépíteni már
Звести невеликий будинок для сім'ї можна за 30-40 мільйонів форинтів, а юрта на 80 квадратних метрів коштуватиме 10 мільйонів, тобто 23 тисячі доларів.
30-40 millió forint alatt nem is lehet. Pedig egy kisebb, egy szinten 20 négyzetméteres 10 millió forinton belül ki lehet vitelezni.
За його оцінками, зараз в Угорщині збудовано коло тисячі юрт, і дедалі більше їх використовують як дім. Раніше це були переважно готелі для туристів. Обігрів юрт значно дешевший, бо повітря, що циркулює в єдиному круглому просторі, довше зберігає тепло. Будівництво найбільшої юрти триває коло 3 днів.